У невеличкому дворі поблизу Одеси кипить робота. Власноруч Сергій Степанович робить буржуйки для українських солдат. Саморобна піч дуже компактна, але холодний бліндаж зігріває швидко.
Пламя, получается, оно не улетает в трубу туда горизонтально, а горит вверх. То есть тяга не сильно большая, и за счет этого, получается, печка греется, при том, что там три дровянячки все внутри лежит.
Про те, що бійці на передовій потребують допомоги, чоловік дізнався в соцмережі. Не роздумуючи, взявся за справу. Гроші на матеріал збирають волонтери, а витрати на електроенергію, диски для болгарки, електроди майстер бере на себе.
Появилось объявление: делаем печки-буржуйки. Там фотографии и цена полторы тысячи гривен. Я когда увидел эту цену, мне аж плохо стало. Ну, ну, кусок железа полторы тысячи гривен не может стоить. Я написал, что я могу сделать в два раза дешевле.
Окрім зігрівання бліндажів, волонтери турбуються і про теплу білизну для бійців. Навіть налагодили швейне виробництво. Волонтери купують флісову тканину та роблять викрійки, а шиють комплекти майстрині. Уже триста комплектів відправили в АТО. Ще чотириста потраплять на передову найближчим часом. Також шиють і балаклави.
К нам пришел мужчина по имени Александр, программист. А, Он уже оказывал и раньше помощь. И вот пришел в один момент, принес тысячу долларов. И вот мы с этой тысячей сидим и думаем, на что ее лучше израсходовать. Приняли решение, что было бы, наверное, логично, если мы э, закупим ткань и будем отшивать это.
Піклуються волонтери і захистом позицій наших бійців. Вже декілька місяців жінки роблять маскувальні сітки. Збираються щодня. У теплий період плели переважно темно-зеленого кольору, зараз – білого. Дві пробні вже відправили в АТО.
Решили плести белые, потому что идет зима, и потому что скоро выпадет снег. Нужно будет маскировать технику и маскировать э, блиндажи ребят э, под э, снег, потому что цветные сети уже осенние не подойдут, их будет видно.
Інна приходить плести сітку щодня по п'ять-шість годин. Тут можна відволіктися. Її чоловік зараз на передовій.
Позвонил утром, живой, слава богу. Две секунды с ним говорю. Говорю, по новостям передали, что у вас там все очень тяжело. Нет, все нормально. Говорю, хорошо, зайка, все. Не голодный? Да не, волонтеры кормят. Там у них повар-волонтер хороший, готовит.
А волонтери-проєктувальники для АТО роблять безпілотники. Прилади можна використовувати без ризику для життя, щоб на відстані спостерігати за ворогом та проводити розвідку місцевості. Вимоги до них високі, повинні бути компактними та міцними. Проте найскладніше – розробити програмне забезпечення.
Начинается это с желания быть полезным. И это хорошо в плане того, что люди могут применить свои знания, свои гражданские навыки, э, которые были получены в качестве Профессиональной деятельности, там аэросъемка, фото, видеосъемка, в помощь нашим ребятам, которым очень-очень нужны лишние глаза с неба.
Бійцям завжди у великій кількості потрібні тонкі та теплі шкарпетки, білизна, футболки. Не вистачає тепловізорів та приладів нічного бачення. Про всі потреби захисників України можна дізнатися з програми «Врятувати Донбас» на Першому міському. Олександра Мироненко, Олег Шпак, Андрій Кульба. Підсумки тижня. Перший міський.